Вітаю на каналі «Німецька для початківців», лекція номер 8, займенник ти у різних відмінах. Раджу вам брати ручку перед початком лекції, хто може. А хто цей, то треба запам'ятати такі форми Du, deiner, dir, dich. Du, deine, dir, dich. Ти, твої, тобі чи для тебе і dir тобою. Ти твої, тобі, тобою. О. Du, deiner, dir, dich. Зараз побачите. Also gehen wir. Lesson Nummer 8. Ви вже маєте до 8 вміти добре рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. О, повторити. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Das ist was. Поки що. Так. Pronomen du. Займенник ти. Хтось подумав, що я не вмію далі рахувати. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 і так далі. Хоч до мільйону. Але то наступна, <laughs> може там далі. Ну, хочете, бачите, я сам залипався і, ну, щось таке подумав. Добре. Gehen wir weiter. Es ist deine Haus. І тут я вам закриваю, це є ваш будинок. Забираю е і маємо Es ist deine Haussachen. Це є ваші домові речі. Або можете сказати Nein, es ist meine Haussachen. І тут кладете букву М і маєте знову речення Meine Haussachen. І це вже я вам в минулій лекції вже вам подавав. І ви вже це маєте вміти, хто цей. Ну. Ich gebe ein Butterbrot für dich. Я даю бутерброд тобі. Або сендвіч, або ich gebe ein Pizza für dich. Ich gebe ein Kaffee für dich. Der Tee там, чи чай там, я не знаю, хто як, ну по-різному можна ще речення будувати, але я вам просто говорю, щоб ви знали, вас зараз це для вас. Давальний відмінок. Це якби було знахідний відмінок.
Кого чого? Кого цей дім? Так. Так. Але вам аж така граматика не потрібна, ви коли вміли добре говорити. І то, ну, як то кажуть німці, viele, viele, nicht so viel. Багато-багато, але не забагато. Так, ich werde die Arbeit mit dir machen. Я буду цю роботу з тобою робити. Wir werden mit dir machen. Ми будемо це робити з тобою. Mit dir machen, mit dir schlafen, mit dir essen і так далі. Ну, робити, спати, їсти. Machen, schlafen, essen. Muss man alles zusammen machen. Оцю фразу alles zusammen machen хто в Німеччині має знати добре. То, що, щоб не було так, що три там українці, два поляки засувають, а два німці сплять. Ну, якщо німець бригадир, то таке, то вже треба дивитися, чи вам така бригада потрібна. Тут я вже, ну, kann man machen, kann man sagen, ну, то можна робити, а можна говорити. Добре. Muss man alles zusammen machen. Ich gehe heute mit dir einkaufen. Ви можете сказати, wir gehen heute mit dir einkaufen. Ну, і це може стосуватися, що ми поїдемо навіть, не лише підемо, бо gehen то підемо. Я піду сьогодні з тобою на закупи. Ich gehe. Du gehst. Я йду, ти йдеш. Er, sie, es geht. Він, вона, воно йде. Куди там воно йде, не знаю, але хай собі йде. Wir haben das mit dir machen. Wir haben das mit dir machen. Ми маємо це з тобою робити. Wir haben das Ordnung mit dir machen. Ordnung. Ох. Ordnung. Наговорив собі. Бачите, нема тряпки, нічого, помиємо. Ordnung. Ordnung. О! Це німецька пословиця. Дуже добра. Das.
Ordnung. Nung. Muss sein. Я де я вам напишу. Muss sein. Коротко, зрозумієте. Sein. Тут буква не в кінці. Das Ordnung muss sein. О! Німці то люблять. Порядок мусить бути. Das Ordnung. Це друге слово окреме. От тут во палички я вам поскладаю. Muss sein. Das Ordnung muss sein. Бачите? Ще одну пословицю вивчили. Я її вже був забув, але якраз по ходу згадав. Так. Wir haben das mit dir machen. Ми маємо це з тобою робити. Wir haben das mit dir machen zusammen. Маємо zusammen, разом. Іменник дуже добрий. Вам радив би оце от zusammen, то воно просто zusammen і все. То дуже просте. Разом. Як? Напевно, то було би прислівник. Напевно, що прислівник. Не думаю, що прикметник. Ну ніяк прислівник. Добре. То ще до німецької далеко, до прислівників. Польській вже 55-та лекція буде. Там вже ого-го. Там вже мені дехто каже, та я тут щось там погано розумію, там погано розумію, там погано. Беру вайбером, висилаю цілий твір. Ну, і людина каже, та от одне слово не зрозуміло, ну, чи не зрозумів. Що того слова не було, як людина може зрозуміти? Як, ну, це не, ну, могла би там знати, але, розумієте? Це великий результат. Великий, тому що ніякої водички. А деякі жарти. Spaß gemacht muss man bisschen. О, жартувати треба. Ну, то добра річ. Хто не жартує, той не живе. О, Bier trinken, Spaß gemacht. О, це добре. Випити пиво, пожартувати. Das ist gut. Sehr gut.
Ну. Nochmal, wiederholen. Я вам казав, wiederholen Sie mir bitte noch einmal. О, bitte sehr. Прошу дуже. Es ist deine Hause Sachen. Це є ваші домові речі, чи твої домові речі. То могло би написати seine, ну, meine, deine, seine. От маєте то саме. Meine, deine, seine. Все. Розумієте, тільки тут міняєте і вже маєте, ну, я вам казав, що німецька мова квадратна. Вона зліплена, так як кубик Рубік. Я більше стислої мови, як німецька, не видів ніде. Може, есперантум той, що хотіли зробити, декотрі брали участь мої знайомі в тій мові, хотіли зробити той есперантум, але він не прижився. Таке. Ich werde die Arbeit mit dir machen. Я буду цю роботу робити з тобою. Ich gebe ein Butterbrot für dich. Ich gebe ein Kaffee für dich. Ich gebe Zigaretten für dich. Но, писати не буду. Я того не хочу. Я не куру і вам не раджу. Muss man alles zusammen machen. А якщо курите, то вже куріть одинакові постійно. Сходіть на слабші, а хто хоче кинути, зверніться до мене в коментарях, я поможу. Я вилікував багатьох від курива. Навіть голову Миколаївської громади, Миколаївської області. В Веселинові, Веселиновському районі. Чекайте, яке би то було село Іванівка. Йоганшталь. О, німецьке село лютеранське. Там людина мала рак горла, я його відучив, він голова громади, ще кинув і лор, вухо, горло, ніс, лікар. Я його відучив, я йому то клепав, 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 кажу: чоловічку, або будеш жити і будеш мати нове життя. Він два рази за мною під'їхав, два-три рази мене привозив десь там на службу, там, там, все привозив. Я кажу: чоловіче, будеш, кинеш курити, будеш отакого мати. Гроші будуть, жінка його кинула, бо він слабий, жінка буде, гроші будуть, все буде, і ще діти будуть. Ну там за діти я його не питався, але курити він кинув і завів собі пасіку. І вже я собі хлоп щасливий, повірте. То ліпше як. Я кажу, Rauchen ist verboten auf der Gesundheit. Але wollen Sie rauchen, rauchen Sie bitte. Ну.
Це ваша справа. Seine Sache. О. Muss man alles zusammen machen. Все треба робити разом. Це на роботі, то що треба. Ich gehe heute mit dir einkaufen. Я йду сьогодні з тобою, mit dir. З тобою. І оце з mit. З. Mit dir, mit mich, зі мною, mit ihnen. З вами. Ну, оце от mit. Можете собі сказати, wir haben das mit dir machen. Ми маємо це з тобою робити. Wir haben das zusammen machen. О! Бачите, скільки разом ми сьогодні вивчили. Чудова лекція. Запрошую всіх до наступної лекції. Прошу підписатися, вчіться. Божих вам благословень. Дивіться, зайдіть деколи, подивіться на мої богословські лекції. Я думаю, що вам сподобається. Я нікого не критикую, тільки пояснюю на основі Біблії і на основі івриту, і на основі грецької. Це ще моїх дві мови. Так, щоб ви розуміли. Ну, крім англійської і латини. Ну, і ще деяких. Декотрі волів би і не чути. Добре. Дякую, кланяюся, миру вам всім. Моліться за мир.